Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас буде дівчаче малювання. Я приготувала все таке рожевеньке, бо будемо сьогодні малювати принцесу на горошині. Дуже просто, кожен зможе намалювати, як завжди. Передусім нагадаю вам, щоб ви підписувались на канал, натискали лайки, якщо подобаються уроки, коментуйте мені, що б хотіли ще навчитися малювати. Діліться своїми малюнками зі мною, надсилайте, там є внизу під відео посилання на мій інстаграм, та натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові уроки. А ми з вами починаємо. Отже, принцеса на горошині. Розташуйте аркуш паперу горизонтально, ось так, вона буде в нас сидіти, і тут буде ціла купа таких матраців, на яких вона саме і буде знаходитись. Будемо працювати сьогодні на такому папері для маркерів. Маркери мої вірні друзі, такі ручки. Ви можете працювати фломастерами, олівцями, фарбами, чим забажаєте. І, до речі, пишіть мені в коментарях, якими матеріалами ви б хотіли ще навчитися малювати. Я зроблю такі уроки. А ми починаємо. Отже, принцеса. Почнемо малювання з голови. Голова принцеси, як класично ми з вами вже вміємо, це звичайнісіньке коло. Тепер намалюємо її зачіску. І ось тут такі дві кулі. Два кола, точніше. Тут намалюємо їй корону одразу. Можемо ще отак зробити. Дві точечки оченята і посмішка. Далі в неї йде шия, плечі, ви вже знаєте це. Ось так у два боки малюємо руки. Руки в неї будуть отак іти, дивіться, отак. І будуть сюди підійматися. Це вони в неї будуть стояти, опиратися на матрац. Так, і ось так. Намалювали? Тепер малюємо ось так. Ось так. У неї таке буде з декольте. І тут в неї будуть такі рукави, ліхтарики. Дуже просто, бачите, вони малюються ось так.
Рукави ліхтарики. На шиї в неї буде ось таке прикраса. Можемо ще зробити їй маленькі вушка і сережки їй намалювати. Намалювали? Тепер дивіться, що малюємо. Малюємо ось так. Тепер малюємо ось так. І ось так. І ніжки звисають в неї. А тепер ми вже ж зробимо тут ще такі фалди їй. Але ось тут, дивіться, вона сидить на матраці. Малюємо два боки. Ось так. І ось так. Це один матрац. Можемо ще ось так його довести. Далі інший матрац. Третій. Ви ж пам'ятаєте, скільки там було матраців? А вона все відчувала. Ось тут ми з вами намалюємо оцю горошинку. Ні, не тут. Намалюємо її ось тут. Горошинка. І там ще матраци пішли. Ось саме цю горошинку вона і відчувала, наша принцеса. Можемо їй ще трохи тоншою зробити талію, так? Більш витончену. Тепер дивіться, цей матрац може бути у горошок. Цей матрац може бути у таку смужку. Цей матрац може бути у таку косу смужку. Цей може бути у великий горох. І цей буде в смужку, але іншого кольору. Так ми намалювали. Можемо ще тут додати, до речі, ось такі подушки, бо принцеси полюбляють на подушках бути.
Ось так. Намалювали принцесу і тепер можемо її розфарбовувати. Мені дуже подобається таке. Справжня принцеса. Зробимо їй корону одразу. Так. Нам потрібен колір тіла, щоб намалювати їй тіло. Це моє найулюбленіше – малювати принцес. Дівчатка, хто ще любить малювати принцес? Напишіть мені про це. І яких ще принцес? О, може намалюємо ще з вами принцесу та чудовисько? Якщо захочете, ми це зробимо. Давайте знайдемо рожевий, щоб зробити їй щічки. Потім ми візьмемо чорний маркер і зробимо оченята, зробимо їй посмішку більш яскраву. Так. Волосся зроблю їй шоколадне. Так, мені потрібен. О, можемо намалювати їй золоті прикраси. Сукню хочу зробити їй ось таку червону. Хто хоче, може робити рожеву або білу, або якого кольору ви забажаєте.
Так. Так. Такі ще червоні туфлі. Горошинку зробимо зеленою. І далі беремо фіолетовий, обведемо перший матрац і зробимо ось ці орнамент на матраці. Перший, другий буде в блакитну смужку. Так само його обведемо. Наступний буде оксамитовий. Отаку косу лінію. Так.
Наступний буде у рожевий горошок. Так. І візьмемо помаранчевий і зробимо помаранчеві смужки. Ось так. Цю подушку зробимо помаранчевою з рожевими кісточками. А цю подушку зробимо рожевою. З ось такими. Так, де мій чорний, хто бачив, підкажіть. Знову сіренький. Ось така в нас вийшла принцеса на горошині. Сподіваюся, вам сподобалось таке малювання. Буду чекати на вас на нових уроках. Па-па!